Всім доброго, теплого осіннього вечора. Он скучили за тим полусвинком. Страшний. О, збудоражили собак сусідських. Оце, люди, уявіть, все літо отакий гавкіт. Е, ну, враховуючи, що ось вікна, літом вікна, е, звісно, що відкриті, тому що в домі прохолодно. І оце отакий гавкіт. Він на них, до речі, Тайсон не реагує взагалі. Попер він по своїм справам, відшукувати скарби на городі, які коти зарили. Ну, це також треба, от навіть зараз продемонструю. А ті бігають, чи вони в них без прив'язу, я не знаю, як вони вже замучили. Ну, при всій любові до тварин, до собачок, <laughs> я вам відверто зізнаюся, вони мене так замучили літом. Я отам на клубниці пораюся, бачите, отам он клубничка, і яблука Симиренка е, осипаються. Я оце брала в їхню сторону, ну, з мене стрілок ще той, кидала яблуко. Я оце кину яблуко, воно, воно втече і мовчить, боїться. О, думаю, знайшла вихід, тому що на клубникі працюємо, ну, просто вуха розриваються, барабанні перетинки і взагалі голова тріщить. Від своє мовчить, чужі гавкають. Я потім яблучки ж гниленькі, гниленькі, до речі. Знову ще одне, ще одне. Вони замовкли. От як вони замовкли, з будинку виходить хазяйка, відчиняє двері і дивиться, що трапилось, чому мовчать. Я на неї, чесно, в мене очі випали. Хотіла сказати, ну ви в своєму розумі, я розумію, що не в моєму. Ну, ви, замов... ви вийшли подивитись, чого вони замовкли, я їх вбила. Тобто це норма, вона відпочиває собі, собаки голосять на весь район, на всю вулицю. А хотіла взагалі розказати, мама каже, ось покажи людям, покажи, покажи. А що люди вам показувати? У вас що, такого добра немає? От думаю, що таке добро є і у вас. Щириця окультурена, амаранта по-іншому називається. Минулому році у нас її було дуже багато. Настільки багато, що ми навіть назбирали цілий такий напірник оцих суцвіть з насіннячком, тому що ж начиталися, що це ж воно вона ще не достигла, що насіннячко це, це ж амарантова кашка, яка дуже корисна, яка е, немало коштує, і там куча корисних властивостей. Ну, що хочу сказати, отуди отак от на горіще закинули, отам так воно до цих пір і лежить. А в цьому році вирішили, <laughs> мабуть, таки мама каже, зараз з батьком дістанемо.
Та виб'ємо і будемо користуватися. Е, у нас воно що? Ну, декоративний бур'янчик, правильно? Тобто щиричку вивели в іншій формі. А до речі, наскільки я знаю, до війни, принаймні, то і Харківська область, і Дніпропетровська, здається, ще й Київська, то це займалися фермера, вирощували цілі поля амарантові, бо дуже корисно. Знову ж таки, заради цієї кашки використовується вона е, і в косметології, і ліки з неї роблять. Багато в ній вітамінів групи Б, Е, що там ще в ній таке корисне. Е, магнію багато, існу, також марганець є. Ну, тобто, користь пре з усіх <laughs> листочків, але ж, не знаю, ми нічого з нею не робили. Боже, мені тільки що здалося, що Влада шульбухнула в ставочок, а то, мабуть, там жаба плигнула? Ні? Плавунці плавають, бачите, у нас кругом порозводилися. Ну, оце як насіється, буде багато. О, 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 боже мій! Ото тварині треба скільки переробити роботи. То вона мені подобається, і вона, знаєте, така до, до заморозків стоїть, але ж як розведеться, ой-ой-ой. Ну, е, в цьому році виб'ємо те насіння з оцих суцвіть, що у нас лежить на горіщі вже другий рік. Я думаю, воно там уже добре висушилось, настоялося. А потім вам розкажу, їли чи не їли, користувались такою корисною рослинкою чи не користувалися. Ми також її дуже багато я її повиривала, тому що, ну, вона ж заполоняє собою все. О, хочу ще пройтися, подивитися на те, що я забула, а забула я викопати свої гладіолуси. І, і не знаю, щось я вже дуже і не, і не хочу їх. Чому, не знаю, як у інших, а в нас вони переродилися. Тобто стали <clears throat> е, негарні, із сортових стали всі звичайні. Ну, ну ви уявляєте собі, ну це неможливо. Це ж кажу, це в нас так все літо. Навіть е, полінилася і не зрізала суцвіття. Я розумію, що це шкодить цибулинці, що вона вже не буде така величенька, що воно тягло з неї соки. Та в мене взагалі оцей ось весь ряд, скільки тут метрів, ось аж від, звідсіля тягнеться он до кінця. Це просто були такі, вже вивелися, вивелися, розовенькі, червоненькі. Невеликі квітки в них були. Ну, мені шкода викинути. Бачите, понатикувала і молоденькі, які взагалі не цвіли. Е, інший Щоб, щоб ви здорові були. От дивіться, ніхто їм нічого не робить, це ненормальні. Влада показує куку вальти. Ну, ненормальні і все. От зараз, можливо, хтось визирне з будинку, що ж там трапило. Тайсон, що ти їм сказав? Що ти їм зробив і сказав? Що, що вони, придурочні чи що? Що ви хочете? От що ви хочете? Ну, ви подивіться, чи гратися, чи... Тайсон, не треба на базилік пісяти, ми ж його їмо. Там ще таке хороше листячко, що можна ще й в салатик. Я принципі, <laughs> ага. Зараз будуть верещати, як недорізані. Бачите? Тайсон, не зв'язуйся. А коли зняла для, для Тіктока відео, у нас отам от сусіди поруч, і в них ем, собачка, вівчарка, Дуська. І Тайсон з нею раз там в день, а може три рази в день. У них така вздовж паркана пробіжка, і вони гавкають. І люди мені пишуть, а вони не заважають сусідам. Та Боже, вони там тридцять секунд пробіглися, прогавкалися і все. А оце ж, я ж вам кажу, і, і вдень, і вночі, і вдень, Тайсоне, так? А цьому треба вибігатися ж, він ж не може. Треба всю енергію свою, що накопичувалася протягом дня, десь її вибігати. Ну, для нього клумб не існує. Зараз же він же ж кругом. Тайсон, чого там танки не бояться? Грязюки? Так оце і про тебе. Далі ось сажала гладіолуси. Тут уже були сортові, залишила різнокольорові, темно-фіолетові, такого лаймового кольору. Які тут ще були? Боже, рожеві з білою серединкою. Всі були такі, знаєте, повноцвіткові. Це так я минулого році я їх всі помічала. В цьому році також я їх не обрізала. Чому? Вони всі стали однакові. Я не думаю, що вони запалилися, бо вони окремо, окремо зберігалися. Ну, коли зберігаються, то взагалі окремо вони квітли. Але ж все, толку не буде ніякого. І оце й думаю, оце потрібні мені отакі ряди возитися. Ні, звичайно, викопаю. Жалко. Тут ще залишилися конструкції для огірків. Люди, якщо будете робити, не робіть таку низьку. Ось уявіть, я сюди пригиналася, ходила, я тут на силу їх, один вхід був. Долізеш до середини, весь обдертий, щось вдягаєш на себе, волочиш за собою всі ці огірки, та дурдом. А оце була височенька, оце була гарна конструкція. Тут було зручно. Тут зайшов, там вийшов, тобто не треба розвертатися з цими огірками, з відрами. І тут ще мені ого, догори.
Ой, ще хотіла сказати, це ж амаранта було повно, оце отут все було в минулому році. Ну це бабушка його повискубла, бо я ж кажу, що кругом, як щириця, і він же ж також, ну, землю підсушує, мабуть, а може і ні. А там ото залишиться, трішечки оставили його. Хризантеми, які відквітли ще влітку. В спеку отаку. Ну, це, мабуть, такі сорти, нічим було їм більше зайнятися. Ці ось тільки будуть ще. До речі, оці, що такі кулеподібні, я вам хочу сказати, що я їх не розсаджую. Ось подивіться, вони самі по собі, бачите, формують отакі кулі, такі м'ячики, розростаються. І далі, дивіться, які мощненькі ростуть. Мені, мені нема коли з ними возитися, <laughs> вошкатися не хочу. Тут ось поки поприбираєш всі оці жоржини, як подумаю, ото як кажуть люди, я не хочу, бо воно з ними туди-сюди тягайся, восени викопуй, навесні знову на вулицю це все, це, все це ще треба помити, я потім покажу, що я з ними роблю. І все хочу багато розвести, і от що не куплю нові сорта, ну якось так погано вони приживаються, чомусь так вони не хочуть. Ті, що в мене вже були, нібито я їх всі люблю, оці жовті, ну, одноманіття вже трішечки набридло. А це вже в цьому році такі гарненькі, гарненькі. Ну це ж також треба все оце було обривати для пишного квітіння, начебто, не знаю. Та пускай воно ті пуп'янки росте, воно також як бур'ян. Аби тільки поливали. А тут ще покажу, у мене, знаєте що? <laughs> Експеримент називається опунція. Опунція вулична. Нарвала на вулиці, на сам центрі міста, квітничок. Весь в оцій... Ой, Боже, десь груша падає. Слава Богу, хоч не по голові. У мене вже повітряна тривога. Я їх, ну, зірвала отакі ж вушка, проростила вдома. І вони в мене з осені минулої до весни прожили в квартирі. Сюди висадила. Ну, такі в квартирі були, хиталися в тому горщичку, щось мені не подобалося. Оце взагалі відпало було. Сюди притягла, пересадила. Що я вам хочу сказати? Такі міцні, як дуби. І оцей приросток відпав, і він там тримається. Можливо, тут небагато сонця їм. Подивлюся, як перезимують, потім пере... кудись пересадю. І ось троянда, та, що під бутилкою. О, Боже!
Он, все на місці, і листочок, і все їй, і стовбурець зелененький. Все їй причудово. Це бабуся поливає, це вона в мене відповідальна. Ой, так. Пішла я щось допоможу, тому що після роботи приїжджаєш, уже все, короткі вечори, сонце швиденько сідає. Це не те, що літом приїжджаєш, ще півдня попереду. Ні, зараз через годину вже буде темніти. Дякую всім за увагу. Будьте всі здорові, щасливі. До нових зустрічей.